А в двопалатному парламенті, коли будуть сенатори, оці голови громад, вони вже будуть мати законодавчу ініціативу. Вони будуть впливати на законодавство, вони будуть пропонувати, вони будуть голосувати за різні рішення, не тільки стосовно питань місцевого самоврядування, а також законодавства. А також вони будуть ще мати вплив на питання державотворення. Бо територіальні громади – це основа життя майбутнього і взагалі, якщо казати про державу. Бо саме життя починається в тергромадах. І має бути оця законодавча ініціатива головам громад. А це може бути тільки тоді, коли вони будуть представлені в двопалатному парламенті і саме в верхній палаті – Сенат. І ось таким чином ситуацію можна змінити. Вони будуть отримувати заробітну плату, як голови громад, але при цьому мати ще статус сенатора на рівні з депутатами Верховної Ради. Ось така має бути позиція від представників влади. Вони про це наголошували або наголошують про це. Я маю на увазі представники державної влади і, зокрема, представники на місцях, голови тергромад. Вони про це кажуть, а чому вони про це не кажуть? Це вирішення питання щодо управління державою. Бо управління державою – це участь представників державної влади і представників влади на місцях. І ось тоді буде результат, спільний результат. Шановні глядачі, ми з вами обговорили це питання дуже коротко, дуже поверхнево. Ми до нього обов'язково ще повернемось. Але тільки утворення та формування двопалатного парламенту нададуть зміни щодо майбутнього, щодо реформ, щодо покращення і щодо перспектив України. Тому дозвольте на цьому завершити це відео. Ми казали з вами про дуже важливі питання. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, бо ця позиція, вона важлива для кожного громадянина України. Ставайте підписниками, ми працюємо для вас і будемо надалі продовжувати.